Де ж та доля пишається, та й у журби питається. Рада і батькова криниця. Ой, лети, журба, на гори ліси, не кружляй, журба, там, де сплять батьки, не чіпай їх, вони ж як діти малі, про дитину свою бачуть радісні сни.
Всіх присутніх тут і від імені всієї громади висловити слова подяки вам за ваш талант, який ви даруєте людям, за те, що сьогодні у нас тут так якісно, так драйвово, так зворушливо лунала українська пісня. Дякуємо вам дуже, низький вам всім уклін. Я ще хочу сьогодні вам подарувати таку книгу. Це краєзнавча книга, вона називається «З рідним краєм лиш відверто душею співай». Упорядник книги Валерій Зарічук, наш місцевий краєзнавець. І знайомтеся з нашим краєм. Я сподіваюся, що це ваша не останній ваш візит у нашу громаду. Ми вам вдячні і ми вас будемо завжди чекати. Дякую.
Давайте ще раз оплески.